Створіть ефективний спосіб керування всіма заявками та зверненнями громадян. Використовуйте електронний контактний центр, чат-боти та мобільні додатки від компанії «Біс-софт». Наші контактні центри використовують великі міста, такі як Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Хмельницький, Бровари, Краматорськ, десятки малих міст України, центральні та регіональні органи влади, комерційні установи. Запроваджуючи електронний контакт-центр, ви підвищите контроль та ефективність над виконанням звернень та лояльність громадян, зменшите кількість негативних відгуків про незадовільну роботу з виконання звернень. Ви створите систему, завдяки якій громадяни зможуть звернутися до вашого контакт-центру, використовуючи мобільний або стаціонарний телефон, веб-сайт, мобільні додатки Android або iOS, чат-боти Telegram або Viber. Звернення можливо внести до системи на особистих прийомах, під час об'їзду, з соціальних мереж або з будь-якого іншого джерела. Заявка по затвердженому вами класифікатору та встановленому вами регламенту миттєво буде направлена до виконавця. Автоматична система контролю допоможе промоніторити своєчасність та повноту виконання, сповістить у разі прострочення регламенту. Громадяни матимуть можливість отримати від вас повідомлення про ремонтні роботи або аварійні відключення за своєю адресою. Їм не доведеться обдзвонювати гарячі лінії, з'ясовувати інформацію про причини або терміни відновлення подачі електроенергії чи опалення, зробити заявку або звернення та проконтролювати, у якому статусі виконання його заявка, а після виконання надати оцінку якості та своєчасності. Оператори та відповідальні за роботу контактного центру за рахунок інтеграції, телефонії та автоматизації інших процесів підвищать ефективність прийому та обробки заявок та звернень, контролю за виконанням, отримають будь-яку аналітичну або звітну інформацію в режимі реального часу. Дашборди керівників допоможуть отримати необхідну інформацію з одного погляду для прийняття управлінських та організаційних рішень. Ви побачите, хто з виконавців прострочив виконання заявок та звернень, рейтинг виконавців, запитання, з якими частіше за все звертаються громадяни, та іншу важливу інформацію. Вартість використання веб-сервісу буде розрахована відповідно до кількості населення вашої громади. Після прийняття вами рішення про впровадження та передачу даних, необхідних для налаштування, протягом одного тижня ви вже зможете використовувати створений та налаштований ваш контактний центр. Але це тільки частина можливостей електронного контакт-центру від компанії «Біс-софт». Повідомте нам по телефону, імейлу або через веб-сайт bizsoft.org час, коли ми зможемо провести для вас презентацію. Станьте ефективніше. Впроваджуйте контактний центр від компанії «Біс-софт».